Він ненавидів її світанки, п'ятнадцять років, мов ланцюги. Її слова «сьогодні буде гарно», а він шукав чужі береги. Його дратував її голос сонний, обличчя втомлене після снів. Він не помічав, що у її долонях вже тане час, як останній спів. А вона лиш мріяла жити щасливо з ним до останніх хвилин. Її тиша сильніша за крики, її погляд, мов світло святинь, а він рвав на шматки їхні фото, готувався сказати прости, та знайшов у папці вирок жорстокий і не зміг ні піти, ні втекти. Вона мовчала про біль невимовний, ховала правду в тумані днів, в бібліотеці шукала відповіді, де життя і смерть між рядків. А він тікав у обійми юності, у марево пристрастей і жаги. Та одного дня, відкривши папку, він побачив приреченість дороги. А вона лиш мріяла жити щасливо з ним до останніх хвилин. Її тиша сильніша за крики, її погляд, мов світло святинь, а він рвав на шматки їхні фото, готувався сказати прости, та знайшов у папці вирок жорстокий і не зміг ні піти, ні втекти. Осінь горіла в останніх кронах, він тримав її руку вночі і вперше молився безмовно, Лишись, благаю, живи. Він тепер без неї, мов без повітря, кожна хвилина, як гострий ніж, жаліє, що не тримав за руки, що зраджував тепло її віч, згадує ранок, її усмішку, слова прості, що дратували тоді, а тепер би віддав усе на світі, щоб почути їх ще хоч раз у житті. А вона лиш мріяла жити щасливо з ним до кінця своїх днів. Її тиша сильніша за крики, її погляд, мов світло святинь. Він завалив дорогу квітами, плакав, як дитина, коли час прийшов, а під подушкою тихе бажання бути щасливою з ним до кінця, любов.